Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що вам хоче передати ваш ангел. Нікого не загадуйте, думайте лише про себе. Що вам хоче передати ангел? Хороші новини. Він вас попереджає про те, що вас чекає ізобілія. Можливо, хтось працює над собою, да? Можливо, ви якийсь шлях пройшли тернистий. Можливо, ви розпочинаєте якусь нову справу. Якщо ви там умовно думаєте, починати, не починати, ангел вам каже, да, починай, тут тебе буде чекати ізобілія. Той, хто сидить на попі ровно і думає, що на нього впаде мільйон, це не, не так працює. І ангел-охоронець вам е, дає підказку, е, від твоїх думок залежить твоє ізобілія. Тому я завжди кажу в себе в блозі, працюйте над своїм мисленням. Якщо ви сфокусовані на тому, що, блін, в мене кредити, блін, в мене срака з фінансами, так і буде продовжуватись. А якщо ви свій фокус змістите з того, що я, що в мене проблеми з фінансами, на таку точку, що, блін, а де я можу заробити, а чим я можу бути корисна цьому світу, а що я вмію, можливо, комусь варто переглянути якісь нові напрямки, можливо, поєднати якісь напрямки, да? Можливо, переглянути істочник, да, доходу. В нас талантів всіх дохрініща, от тільки хтось це використовує по максимуму, а хтось сидить і просто каже, ну, в мене нема грошей. От завжди мені пишуть і в коментарях, і в особисті повідомлення, в мене нема грошей. Вас їх і не буде. Для того, щоб щось змінити в своєму житті, треба вкластися. Куди? В себе. В себе. Вам треба, ангел передає, вам треба бути відкритим самим собою, запитатися, а взагалі я хочу цього ізобілія? Чи може вам так комфортно в ролі жертви? Зрозумійте одне, що той, хто сидить в ролі жертви, це вибір людини, це ваше рішення. І коли вам ідуть якісь в руки шанси, можливості, підказки, ви розумієте, що мені треба щось робити, але ви не робите, це ваш вибір. Тобто дайте собі чесну відповідь, чи ви готові до цього ізобілія. Тому що ізобілія, коли до вас йде, це і відповідальність, хтось не спить, когось накриває страх. Саме по цих причинах це ізобілія до вас і не йде. Попрацюйте своєю головою, своєю підсвідомістю. Хто не вміє, запрошую в регрес. Чує ангел молитви ваші, але ви зрозумієте, що ангел вас підсилає вам, мені з підказками, когось іншого, інших провідників. І ваша задача почати щось робити в своєму житті. Чути оці відповіді ангела, знаки ангела.
Так, далі, яку ще підказку він вам дасть? Ну, благодать тебе буде чекати, благодать, вас благословляють на те ізобілія, на покращення фінансів, які ви хочете, але ви повинні взяти, тому що якщо ви психологічно, підсвідомо не готові, у вас там багато, у вас там багато страхів, гроші будуть приходити і вони будуть тікти крізь пальці. Тобто ви, вас зразу буде підсвідомість створювати такі обставини, що я заробила, мені треба бистренько кудись це злити. От ваша задача ще навчитися накоплювати е, ці гроші. Ваша задача е, привести себе в баланс, вміти себе в балансі тримати. Тоді, коли у вас туго з фінансами, тоді, коли у вас ізобільно з фінансами, ви вмієте, ви маєте навчитися, знаєте, в балансі тратити їх, е, писати цілі, е, витрати свої, да? Гроші люблять рахунок, коли ви їх не рахуєте, не перераховуєте, вони розуміють, а чому будуть сюди приходити? Ми сюди приходимо, і тут тільки один стрес. Да? Працюйте над своїм внутрішнім балансом. Да, умовно, мені прийшла класна сума, все, я радію. І гроші розуміють, гроші, велика сума прийшла, вона радіє, значить, ще можна приходити, вона радіє, вона тратить гроші, вона вміє їх планувати, вона е, там на тебе не зливає. Розумієте, про що я? Ангел-охоронець дає вам знаки, читайте їх, оці знаки, розумійте, трактуйте самі, шукайте в інтернеті, хоча я розумію, по наших вібраціях, по енергіях і по часі, воно не, не так вже зараз працює, тому е, просто вмійте самі читати. Ангели і ваш рід вас оберігає. Якщо ви думаєте, що ви одна в своїх проблемах, фінансових в тому числі, тому що початок розкладу йшов з фінансів, ви не одна, ви не один, вас підтримують, спілкуйтеся, звертайтеся. Ангел каже, звертайся до мене, я тобі буду давати знаки, я тобі буду в життя приводити правильних людей, які тобі зможуть допомогти. Але поки ви не звертаєтесь до нього з запросом, він не має права втручатися, тому звертайтеся. І каже, що твоя задача номер один, багато карт про це нам сказали, гармонія в душі. Фінансовий стан ваш залежить від вашого внутрішнього стану. Якщо у вас все прекрасно з душею, якщо вона не плаче, якщо там нема страхів, блоків, якщо там все в гармонії, повірте, у вас ніколи не буде проблем з фінансами. Тому зовнішнє, що ми маємо, це наш внутрішній стан. І з чого я кажу, треба починати з зцілення своєї душі. Да, і коли ви це зрозумієте, будете працювати в цьому напрямку, тоді ви будете розуміти, що ви духовно розвиваєтесь. Ангел-охоронець говорить вам, що просто заробляти бабло і духовно не розвиватися, ну це так зараз не працює. Можливо, раніше це працювало, да. Муткі-муткі схеми якісь, зараз ні. Зараз ваш е, матеріальний світ – це відповідь про те, на якому рівні ви духовному.
Це зараз дуже поєднано. Да, і кажуть, що зараз ангел передає також підказку, підказку, що зараз саме божественний час для своїх внутрішніх перемін, для того, щоб пройшли зовнішні переміни тих, яких ви хочете, і період навчання, учоба, комусь самостійно, в самоосвіту, комусь на курси, хто має можливість. І твоя задача навч-, вчитися, розвиватися, саморозвиватися. І тоді ти прийдеш до класного ізобільного результату, який, з чого і почався наш розклад. Да? І коли ти вже досягнеш такого рівня, що ти сама вирішуєш всі свої матеріальні питання, тоді е, ти на якісь зустрічі, не знаю, може святкування, не знаю, там день народження, весілля, на якомусь святкуванні тебе буде чекати твоя нова любов, родственна душа. Такі нові починання йдуть в ваше життя, вам ангел передає, готує вас, дає таку підказку через мене. Но для того, щоб це все ввійшло в твоє життя, ти повинна зайнятися чим? Ісцеленням і ісправленням своєї душі. Працюйте своєю душею, працюйте своїми болями, образами, обідами, патернами, в яких ви живете. Працюйте над своїм мисленням, працюйте з родовими програмами. І пам'ятай, пам'ятай, що перше, що ти також маєш робити, це турбуватись про своє тіло. Тіло – це, знаєте, наш помічник, скафандр, кажуть, да, на нього. І дуже важливо також за ним доглядати. Тому те, як ви виглядаєте, як ви себе по здоров'ю відчуваєте, це також ваш внутрішній стан. Якщо ви часто хворієте, ключ у вашій підсвідомості. Там багато болю непрожитого, там багато образ, там багато деструктивних якихось програм, тому ви хворієте, тому розбирайтеся з цим. І тоді ти відчуєш, ти відчуєш, що в твоєму житті прийшла магія, в тебе все вдається, в тебе налагоджується життя. Тому я бажаю всім магії щасливого життя, гармонії, спокою, ізобілія, кохання. Хай все це прийде в ваше життя. А хто не може цього ще досягти, але дуже би хотів, запрошую вас в індивідуальну роботу, на консультацію, на регрес. Пишіть мені в Директ, залюбки вам допоможу розібратися на якомусь етапі, на якому ви застрягли.